Всім доброго ранку. Сьогодні 28 серпня. Вчора ми, значить, лягли спати. Макарони, бо Василіса мишонок захотіла їсти. І зараз ми збираємось і йдемо опять на море. Бо то, що передають дощ, треба сходити на море покупатися.
Гроші заплачені, треба йти вмитися.
Да.
Не дощ, не дощ.
Як приїхав в Одесу, то хоча б голову намочи. Мама робить бутерброди з маселком.
Нічого, наприклад, я думаю, що трохи не той адреналін, бо то, що ці хвилі, вони такі.
Значить, ми вже прийшли на пляж.
Що, знімати? Це нас знімає зараз?
Так. Наше прям чистіше набагато.
Да, Олексій Ігорович, це для тебе спеціально ми зробили такий ролик, побачили, я думаю, тобі ця ідея була би цікава. Біля музичної школи зробити такі лавочки в Шаргороді. Це було би просто бомба. Цього до тебе не зробив ніхто. І, мабуть, ні біля якої музичної школи ніде у нас в області такої лавочки нема. Ну, що таке є? Ну, тут така вона більш складна конструкція. І таке воно, бачиш, дуже все просто. От тобі як ідея, думаю, що це буде дуже креативно.
Я йду робити домик. Вало.
Що ти включав? Сашоніна мрія. Палац на піску. Ася.
На мої раби.
Фу.
Настя, Настя, дивись. Ну, приїхала на море.
Де, Вася, де? Бійся,
Де? Йди, йди, бійся, бійся.
де мерзни, померзни. Ні, я піду померзну.
Іди померзни трошки. Гідромасаж. Ще одну викинула.
Ой! Це ж.
Алло, добрий день. Є. Я би з радістю, але я не вдома. Сьогодні ні, я тільки 30-го приїжджаю в 3 години обіду, десь так. Ми з сім'єю не вдома. До побачення.
Я знаю, так. У нас сьогодні день народження в Люди, а ми в Одесі. В самісінькій Одесі, в самісінькому серці Одеси ми знаходимося на розі Катерининської і Дерибасівської.
Мабуть, за нею частина, то він порвав, просто вони
Тут у нас така квартира, апартаменти у нас тут.
Вони все понаходили, все, що тільки можна.
Тобто треба було спалювати.
Треба було, ніхто просто не думав спалювати все.
Ми зараз накриваємо стіл, йдемо святкувати Людині іменини.
Часу мало. Було там зараз поймали, якщо тепер то ви можете стріляти.
Там у нас другий поверх, на другому поверсі
Якщо тут останній лишився, то можете розстріляти то, що останній.
наша молодіж.
То це апарат по-різному може бути.
Молодіж.
Я йшов всередині, я дивився на низ і наверх.
Молодіж спить.
І топографії, і тут мені глибоко там я був отак, в спецназовському костюмі.
Настя. Не видно нікого нічого.
А так
Прикольно.